Взяв, взяв пана Євгена з собою на карпфішинг. Що ти скажеш з цього при...
Тебе всем мост чайной ложечкой.
Та гарна ж погода.
Ду.
Попереду триста кілометрів, триста тридцять. І ми їдемо куди? А ми їдемо на озеро Кунка ловити величезних коропів і мокнути під дощиком. Ну,
Если мокнути, ми вже піднамокли. Куда і що мокнути?
все добре буде. Ось так загружене в сто п'ятдесятий.
Як не дощ, було по-другому.
Ну, їдемо. Друзі, всім привіт! І ми добралися до суперовської водойми Кунка. В мене одинадцятий сектор. Я сьогодні з Жекою приїхав. Ззаді ось такий його наметик. Ззаді моя газепка. Я вже потихеньку розкладаюся. Ось такий у нас секторок. Зараз я кину навмання дві палки. У мене є зв'язані ось такі пива мішечки. Тут помаранчевий кріль і рожевий, ой, кріль, сквіт, і рожевий кальмарчик чилі. дванадцять балансики. І поки будемо розкладати речі, може щось і спрацює. Тому не перемикайтесь. Тому не перемикайтесь, я гадаю, буде цікаво. А що буде, і як буде, і чим я буду годувати, на що ловити, я, звісно, вам, як завжди, все покажу. Рибалить я буду сьогодні своїми новими D N A C S три, два вудлища, катушки Shimano X T E, чотирнадцять тисяч, одинадцятий сектор, по центру поклав. І зараз хочу, ось у мене є така сподова ікс ті ді-шка, але я придбав собі нову ікс ті е-шечку. І хочу зараз зробити ось таку рокіровочку. Спод у мене, до речі, також D N A C S три шість ел бі. Дуже потужна палка. Будемо зараз перемотувати. Ха, поїхав він, знаєте куди? Ми забули в гаражі два пакета з овочами, з картоплею, з кавою, зі всіма ділами. Був дощ, ми збиралися. І ось такий у нас наборчик. Та ти що, буде смакота якась. Так, ну, а загодовування у мене буде все від компанії RPF. Тут бойли кальмар, Монстр Краб та кальмар слива. Буде додавати молоту антарктичну креветочку від інтеркриля, використовувати си ес ель-ку, чилі кальмарчик. І там у мене ліквідіки кальмар та монстр краб. Зараз буду робити кускуску для коропа. У мене вже тут все потрошечку налагоджено, спом готовий. Так що будемо готувати їжу для вусача. Поїхали.
Одразу беру кілограм білочан лосось, пельчик, цю пачку сюди. Кальмар варенка йде у мене через річманки. О, запах добрий. І Monster Crab. Теж півпачки. Там у мене був цілий бойл залишався. Варенка кальмар, я його туди в відро вже засипав. Ух, Monster Crab — це жесть. Він так штиняє. Ну, рибі подобається. Так. Все. Перекрушили. Знімайся. Ой. О. Ось така дрібна. Чикс. Криля. Криля. І все це перемішати. У мене ще є з собою п'ять банок коноплі R P F. Вже готової. Це селечко. Це селечко обов'язково. Ось так. І баночка екстракт кальмар. Також вся сюди. Ох. Рідка їжа. Не хоче нічого собі там прям шматки кальмару перебитого. О, випадають прям з квіток. Дуже добре. Не просто арома якась, а сквідочок. Так. Зараз ми все це перемішаємо файно. Ух, і запах. Можна ще це сельки додати. Вона гірше не зробить. Ось так. Ось такий корм. І нехай настоюється. Будемо спомбитись.
Так, нова котушечка вже готова до бою. Дуже м'який такий ход. Ну, нова, що тут казати. Спомба вже на місці. Будемо скоро годуватися. На другий закид, коли я зніму П В К, ну, з П В А пакетів монтаж, я поставлю свій улюблений інлайн. Я вже зв'язав два поводочка на балабасах двадцять четвертих кальмарчик. Використовую я гачки спеціаліст R шостого номеру. І подивимось, як буде клювати на балабас, але це після загодовування. Ох, мені здається, зараз буде бонсай енд бонлай. Затягує там щось таке. Може і пронесе. Так, рибка погодована, коброю двадцять шариків закинуто. Балабаси вже вдіті. Готовий до клювання родподік. Чекаємо. Жека, що скажеш?
Ноль риб град.
А?
Ноль риб і град.
Буде град? Кастрик вже горить. Поставив мангал тупо біля альтанки. А стояв він отам за альтанкою. Чого ти його сюди притарабанив?
То що ходити далеко.
Щоб ви розуміли, ось це далеко ходить. Ось тут.
А якщо да, то можна звідти всмажити.
Ну, по барабану. У нас все добре. Машинка, яка нас виручає завжди. Опачки. Жека завжди з собою бере свій такий набор. Тут є все. Зручний, да?
Дуже.
А тут ще що у нас? Опа, логотипчик. Логотипчик компанії «Смачні справи».
Хто ж це зробив?
Ого.
<laughs> Жека каже, буде кращий шашлик у моєму житті.
Тут є таємний інгредієнт.
Свіже м'ясо?
Ні.
Ні.
Тут по-пекінськи.
А.
Шия по-пекінськи.
По-радянськи, може?
Ні, по-пекінськи.
А.
Дуже смердить.
Ви чуєте, друзі? Ви чуєте, як воно шкварчить? Послухайте. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Ух. Опа! А, отак от. Оп-оп-оп. Закутать. Закутать. Що, що, пожрать ми вміємо. Ой, як файно. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Всім, хто снідає або вечеря, обідає, всім смачного. У нас все по-простому. Багетик, овочі і м'ясо. Що нам ще потрібно? Ну а як же ж? Куди ж без зливи? Так, втретє перекинув палки, поставив Monster Crab двадцять четвірку і ось такий. Я його коброю підкидаю і поставив на насадку. Ось це планую також докидати коброю на ніч і чекати. Ну, складно буде, одинадцятий сектор, це прямо по центру водойми. Там кораблями рибку криють плотно і справа, і зліва. Ну нічого, ми свого дочекаємося. Так, друзі, ось така перша рибка. Позувати я з нею не хочу, тут до п'ятірки. Да й він не хоче, тому обробляємо та випускаємо і лягаємо спати далі. Доброго ранку, друзі. Прокинувся Бівні почистив, вудки перезакинув на баланси на дванадцяті. Зараз буду годувати рибку. У мене ще там залишився корм зі вчорашнього закорму. Зараз я тоді туди вбахнув баночку коноплі і викормлю це, вигодую в точку. Ночі зловили одну рибу. Ну, важкий буде сектор. Після нересту риба побита, хворіє. Ну нічого, головне це відпочинок. А свій бігфіш ми обов'язково зловимо. Тому поїхали. <laughs> Нарешті такий потяг на двадцять четвертий бойл. Я вже думаю, чи з дистанцією я лаханувся. Та вроді начебто ні. А я хожу, кишеньку набиваю собі, як той лепрекон. І по двадцять-п'ятнадцять бойліків Monster Crab та сквідок. Бум-бум, бум-бум коброю. До речі, все. Буде тільки на кобрі, хочу ловити важку рибу. Тому буду годуватися коброю. Що там за риб такий? Впирався файно, а що? Пливе так, наче сход. Ні, схода нема. Плив до берегу. Плив до берегу. Жека, піддай, будь ласочка, підсаку. А ночі такий паровоз був, аж зняв палку, вона впала з родпода. Стовідсотково якийсь сазанчик кіл на п'ять. Такого дрозда дає. Ну, кунка, ви ж пам'ятаєте, тут риба надпотужна. Тут їй добре. Стовідсотково невелика риба, але дає копаті. Дає копаті. Ну, підіймись хоч. Покажись. Такий бешений. Ну куди ти під ту палку пішов? Іди сюди. Дурнувач. <laughs> Ну, з... А, більш-менш, більш-менш риб. Ну, невеликий, я ж казав, він невеликий. Але, ну, бачите, який потужний.
Так, по правилах цієї водойми потрібно знімати вуса і брати рибку в мат таким чином. Ну, такий кіл шість, мабуть. Ой! Ось такий другий риб. Тихо, тихо, ну бешений. Бачите, як позує. <laughs> Ну, прикольний. Мені подобається, випускаємо. До речі, працює такий кукурузний стік, друга рибка вже. І на цей раз я його хочу ще здобрити з таким ліквідиком. А? Чиназис? Чиназис.
Що то за ліквід?
Це кукурузка R P F. Він іде разом з упаковочкою в бойлі. У этих, в бойлі кажу. В стіках іде разом, там десять стіків іде. І ось така баночка ліквіда. Бульк. Так, потрошку качаю точку, теж підкидаю бойлів. Зараз взяв кальмарчик слива. Ну так коброю годуватися розхід бойлів дуже дебелий. Але ж я хочу вицепити дебелу рибку. Тому такі діла, такі діла.
Так, друзі, рибина у нас зовсім не активна. Перша година дня, ото дві риби у нас і все. Підкидую коброю, не здаюся. Кожну годинку штучок по двадцять. Вже так добре засипав. Але навіть хлопці з кораблями там стоять, щось я не чув паровоза, нічого. Таке буває. Рибка, до речі, віднерестилась, кажуть, і вже така хворіє трошки. Ну, маю надію, маю надію. Зараз зробив ось таку насадку, це Flyzer R P F. Вона має нейтральну плавучість, але це варенка чотирнадцять міліметрів. Кальмарчик і ось такий мегаспеції. Настільки тигровий горіх. Ну що, будемо дивитись, що воно буде. Але ми гарно відпочиваємо. І це є найголовніше. Ми ж не на змаганнях. Чотири години вечора, повний нуль. Зранку одне клювання і все. Що ж таке? Риба не клює, та й хер з нею. Зато у нас ого-го. І зараз курочку ще підсмажимо, і буде бонсай бонлай. Ой-ой-ой-ой, що несеться? Ну нарешті, блін. дванадцять годин майже, десять. Без клювання. Тільки я приліг, похавав. І як поїхав паровоз.
Я ж тобі казав, треба казати. Сьомої години.
Права палка вже шістдесят метрів з правої сторони на крайнього тропу. Також підгодовується стабільно. Но я розраховую, що там буде риба вночі. А ця буде працювати на дев'яноста п'яти метрах, як і була. Я пам'ятаю, раз був, ну, на морі на Азовському, там малище. І була там пара селітерів, вони плавали поверху, я їх глушив руками. Да.
Малий шпендик. Взагалі малий. Де норм риба? Норм риба, мабуть, хворіє після нересту. Або там вся в дамбі. Вітер дує вже добу туди. Розмір невеличкий. Ось такий коропець. Третя година ранку. Опускаю. Ось такий добрий ранок. Давай, давай, газуй, малий, уху. Добрий ранок. Восьма година, ми прокинулись. Я вже почав. Думаю, зараз перекину палки та буду збирати уже намет. І такий потяг шістдесят метрів, ту, що я годував. Нічого дав рибку, ця дистанція. І ось зараз також є клювака. Воно там хоч не два кіло, вроде, начебто. О, так тут же є такі помости спеціальні, дивіться. Прикольні.
Що, гарна риба. Там впевнена вісімка.
Гачок такий. Цікаво.
одинадцять. Ну, впевнена десятка. Давайте я вам його покажу. О! Ну, гарна риба. Гарна, гарна. І бодик туди. Ну що ви там? Чекали, що я дуже велику рибу зловлю? Угу. Не так склалось, як гадалось. Але ж десять плюс ми спіймали. Ну, трудова вийшла риболовля. Не буду я там ліпити, ліпити кучу відмазок, бо дамба половлювала. Ну, а середина озера. Але ж як є. Ну, ми гарно відпочили. Рибка в нас була. Все, що відбувалося, ви бачили. Тому з вами був Антон. Підписуйся на канал, став свої вподобайки, пиши коментарі. Всім пока.